Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати, як Османська імперія занепала. Попри те, що їм вдалося послабити умови Карловицького миру, Османська імперія на цьому не зупинилася аж ніяк. В 1718 році почалася Османо-Австрійсько-Венеціанська війна, в результаті якої перемогли угорці, в результаті чого Османська держава була відтіснена геть. За мирним договором в результаті до Австро-Угорської імперії відходили ці території османів. Османи, на жаль, не змогли їх зупинити, так як вже були ослаблені. Проте Грецію вони змогли втримати. Зараз так, готово. Потім відбулася ще одна подія. В 1723 році почалася очередна Османсько-Сефевидська війна. Зараз рік. Проте перси вже були ослаблені, тому вони погодились віддати цю територію османам і навіть увійти в їхній склад. Проте там були овшари, які відняли їхню територію після 1935 року. Однак про них я розповім вам вже в наступному відео. Ну а на цьому можна сказати все. А тепер би я хотів пройтися по Османській армії. Османська армія, попри те, що вони вже ослабли, все ще залишалися потужними. Також були ще султани, які змогли трохи підстабілізувати Османську державу і навести в ній лад. Однак їхні назви я скажу вже в наступному відео. Ну а на цьому все. До побачення. Гарного всім дня!